Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося в основному ось такий пакуночок, який я отримав зі Львова від магазину онлайн та Instagram bullseye-shop.ua. Замовляв я цю посилочку через Instagram, але є, звісно, і сайт. І як бонус покажу маленький пакуночок, який я забрав у свого сусіда з Івано-Франківська Олексія Лютера. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Давайте ж розпакуємо даний пакуночок від BullsEye Shop. Запаковано в коробочку від Нової пошти. Синглики там трошечки шибаються, але не критично. Зараз оцінимо. Хоча можна було трошечки краще набивати коробку. І ось такий пакуночок нас зустрічає з номером замовлення. І зустрічає нас така копиця коміксів. Це йде геть. І починаємо. Це у нас Gunslinger. 18 номер по всесвіту Спауна з Violator. Цей Single брав на подарунок, тому швиденько роблю розпаковочку. Gunslinger від Макфарлейна традиційно. Давайте подивимося, чи є в цьому синглі Violator. Ось так виглядає Single ззаді. І трошечки погортаємо. Чесно кажучи, я не дуже особо розбираюся в спауні, але для знайомого подаруночок треба. Ось такий Single на подаруночок. До речі, тут колекційна карточка йде як бонус. Gunfire DC Bloodlines. Прикольно, дякую. Наступне, це у нас Супермен. Action Comics 689. Перша поява Супермена у чорному костюмі. Ключове видання. Вирішив собі взяти в колекцію.
Стан дуже непоганий. Єдине, що трошечки пакетику погано. Ну, але це, звісно, печалька, що так погано пакетику. Да, пакетику дуже погано. Тут йому погано, сюди йому погано. Печалька. Давайте трохи погортаємо сингл. Це арка Reigns of the Superman. По факту, після смерті Супермена події. Ось якраз бачимо Супермена в чорному костюмі. Прикольненько, прикольненько. Іде в пакетик, який я буду замінювати. Це, звісно, невеличкий мінус. Наступне. Lady Death. Взяв раді цікавості. Дешева. Як для лімітованої серії. Буду оцінювати, поповнюю колекцію тим, чого у мене немає. Так, відкрити я її спробую. Достатньо непоганий стан. Такий от коротесенький випуск в колекцію. Наступне. Це у нас Batgirl, 69 і 70 номер. Перша серія по Batgirl, там, де в костюмі Batgirl виступає Касандра Кейн. Цей ран мені не дуже цікавий, але взяв за рахунок того, що це обкладинки від Тіма Сейла. Дві обкладинки. Можете навіть бачити, 2005 рік. Шкода, звісно, що без підложечок. Стан сингла трошечки є заломчики, як одному, так і в другому. Але, в принципі, нічого страшного. Погортаю вам трохи, покажу. Такий цікавий розворотик. Рекламка.
В колекцію. Tiny Titans, 10-й випуск. Така дитяча обкладиночка з Batgirl і Supergirl. Взяв також у колекцію. Шкода також, що без картонки і підложок. Хоча, як бачите, я їх трошечки підкупив, але я їх підкупив трохи на інший випадок. Ось такий комікс всередині. Максимально дитячий. Такого плану коміксів у мене немає. Стан синглу Tiny Titans хоча б непоганий. Хоч щось. Пакетики з підложкою. Звісно, це фіаско. Магазин bullseye-shop.ua. Цей пакетик хоча б більш-менш виглядає новим. Але цей, ну, вибачте мене, будь ласка, продавати пакети БУ за full price, ну, чесно кажучи, таке собі. Тут більш-менш новий пакетик. Тут більш-менш новий, але загнаний, нічого страшного. Тут явно не новий пакетик. Та й картон якийсь реально, якщо вам буде видно, не дуже білий. Давайте розпакую, самому цікаво подивитися. Ну, не знаю, явно з-під якогось синглу. Не знаю, вам видно, не видно на камері, але явно не новий. Йдемо далі. Просто картонка, ну, в принципі, нова. Без пакетика чогось. Хоча я не пам'ятаю, можу помилятися. Ну і цей пакетик замнутий. Півбідово. На чому, на чому, а на пакетиках до синглів я не думав, що онлайн-магазин bullseye-shop.ua так трошечки проколиться. Як бонус вам покажу ось такий пакуночок, який я забрав пару днів тому у Олексія Лютера. Посилання на його соцмережі і магазин залишу в описі традиційно до цього відео. Тут у нас бонусний протектор до фанку і два сингла.
Гелбой. Зимовий спецвипуск 2016 року українською мовою. Стан дуже добрий. Взяв у нього на розпродажі. В принципі, задоволений. Навіть Олексій поклав його в гарний пакетик з преміум картонкою. Круто. Лайк, вподобайка. І суддя Дред, 11 випуск. Вирішив взяти собі у колекцію. Також в пакетику з преміум підложкою. Круто, круто, круто. Сам Single, якщо я не помиляюсь, 85-го року. Тоді він коштував $1. Крута обкладинка. Суддя Дред вирішив прикупити собі Single по судді Дреду в колекцію. Шкода, звісно, що це не той run, який малював мій улюблений художник Джок, но теж непогано. Single в сторону, давайте складемо протектор. Протектор, до речі, якийсь непростий. Lugo Collectibles. У мене такого протектора немає. Складається він дуже-дуже просто. Головне, щоб зійшлося дно. Як це би смішно не звучало. Ось так ми склали протектор, і він спокійно закривається. Прикольний, міцненький. Дяка за такий підгончик. Давайте вставимо в нього фігурку. Давайте цю фігурку Гарлі Квін запакуємо в цей протектор і оцінимо, як фігурка лягає в протектор. В принципі, вже бачу, що дуже і дуже добре. Протектор гарно тримає фігурку. Фігурка всередині не шибається, і це головне. Плюс міцний пластик – це дуже і дуже приємно. Дякую Олексію Лютеру, лайк, вподобайка. Як завжди, все дуже і дуже круто. І будемо закінчувати. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Звісно, не таких проблем в лапках, я думав, у мене будуть з магазином BullsEye Shop. Хоча співпрацював до цього з цим магазином, таких якихось проблем я не замічав. Ну тут Продавець явно зхалявив. Тим більше, що можна було би попередити, що де-не-де файлики не дуже в гарному стані, де-не-де сингли йдуть без підложок. То дивно. То дуже дивно. Сингли від Олексія Лютера. Лайк, вподобайка, як завжди, на висоті. Дякую ще раз за підгончик, за преміум кейсик. Ну, такий середнього якості, але явно кращий за ті дешеві кейсики. Пишіть в коментарях, як, на вашу думку, оцінювати такі проколи з пакетиками. Сподобалося відео, не забудь вліпити йому лайк, вподобайку. Розвиваємо, просуваємо україномовний контент. Накидайте цікавих коментарів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Спробую найближчим часом випускати їх трошечки частіше, ніж випускав до цього. Всім дякую за перегляд. Підтримуємо ЗСУ. Усі перевірені реквізити для допомоги армії залишу в описі до цього відео. Усе буде Україна. Ми обов'язково переможемо. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up until now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.